Емоційно холодний батько. Якщо ви папина принцеса, можете проходити мимо. Зараз мова піде про тих дівчаток, яких не цілували, не обіймали і майже не говорили, що люблять. Ці дівчатка не приймають своє тіло. В них яскраво виражений синдром самозванця. Вони шукають турботу та прийняття в свого теперішнього партнера. Вони заслуговують на любов в оточуючих їх людей. Вони не вміють розслаблятися і відпочивати. Це те, що їм потрібно навчатися. І найбільше це вони бояться критики і конфлікту. Якщо їх хтось критикує, це вганяє їх в паніку.